Тільки погляньте, як тут все організоване. Все розбито по категоріям. Ви можете вибирати в зручний для вас час тренінги по категоріях і навчатися також, коли вам це зручно. Є дуже класна навігація, календар, по якому ви вибираєте тренінги, ті, що вже відбулись, або переглядаєте анонси наступних тренінгів і також забиваєте собі час, коли ви хочете поспілкуватись в прямому ефірі з спікером. Засновниця платформи Крістіна Каїч створила платформу на основі аналітики, що соціальні продажі зростають і будуть зростати. Крістіна увійшла до списку Forbes як жінка, що змінює правила гри в інфлюенсерному навчанні і є однією з найвпливовіших у цій ніші і отримала нагороду «Глобальне визнання» за 2024 рік за свій внесок у соціальні мережі та прямі продажі. Вона побудувала масштабну систему, яка вже працює в багатьох країнах світу, а викладачами стали ті, кого реально слухають – то блогери, бізнесмени, інфлюєнсери з багатотисячними і мільйонними аудиторіями. І їхнє завдання не просто переказати знання, а довести вас до результату, що дуже важливо. А тепер, що конкретно ви отримаєте як учасник цієї платформи? 12 категорій навчання – маркетинг, особистий бренд, штучний інтелект, монтаж, дизайн, монетизація і інше. Переклад на 10 мов – це жирний плюс, щоб вийти на міжнародну аудиторію. Можливість монетизувати свій контент, підтримка та ком'юніті на кожному етапі. Отже, що таке InfluencingU? Це міжнародна освітня платформа, де ти можеш навчитися створювати особистий бренд, опанувати навички онлайн-просування, отримати підтримку від наставників і почати заробляти вже під час навчання. І це ідеально підходить для людей, які хочуть свободи, розвитку і впевненості. Ти можеш бути експертом у своїй справі, і це чудово. Але навіть якщо ти ще не відчуваєш у собі експертності, це не привід зупинятись. Платформа InfluencingU – це місце, де ти можеш навчитись створювати свій бренд, розвивати соцмережі, впевнено говорити про себе і продукт. А компанія Bella Grace представляє преміальну продукцію для краси і здоров'я і дає інструменти будувати свій бізнес, розвиваючись на платформі InfluencingU.